Ну а пока все только начинается, встречаем первую команду. На старте зимнего кубка КВН важные персоны Западной Украины. Респект файному місту Тернополь. На сцене команды КВН VIP.
Цю пісню під гітару нам співала Софія Ротару. А тепер готуйтесь всі, вам заспіває VIP.
Є на світі казкова земля, там щасливі люди усі, там родючі поля, там без хлорки вода, саме звідти родом ми. Уо-о-о, команда із Тернополя, команда із Тернополя. Вам би хоч разок, всього лиш на чуток, до нас казковий хуторок.
Добрий вечір, Київ! Ну що ж, будьмо знайомі ще раз!
Будьмо, будьмо, будьмо!
Гей, гей, гей!
В Україні настала зима, скоро Різдво. І так уявіть собі, випадок в Тернополі на Різдво.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна.
О, коляднички прийшли!
Ага, коляднички! Тернопіль обленерго.
Відключаємо за неоплату.
Вінчуємо вас коляді.
Проживайте в гаразді.
Без світла і без води, аж до нової коляди.
Аж до нової коляди.
Платити тепер.
Продовжуємо. Ситуація на пташиному ринку.
Та купи котика. Такого пухнастого маленького котика, купи котика.
Я тобі вже купляв котика.
Та ну все одно купи котика.
Ну все, не ной, добре, спакуйте їй там того котика.
І попугайчика, і хомячка, і морську свинку, і песика та купи.
Я тобі вже купляв і песика, і хомячка, і свин.
Та ну все одно.
Ну все, добре, не ной, давайте пакуйте тих песиків, хомячків, чи там. Все, чи ще щось?
І хірургічний набір.
Може, манікюрний?
Ой, точно перепутала, манікюрний, та.
Ситуація в сім'ї Артема Мілевського.
Кохана, ми лишились одні. Може.
А, як голова болить! О, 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 о.
Та що ти симуліруєш?
Та хто б казав? А, який біль!
Реклама дійшла і до села. Уявіть собі, нічна реклама на сільському телебаченні.
Твоя свиня ще рохкає. Твої кури склювали всю осипку. Ти обійшов всю господарку і не маєш чимся зайняти. Набирай. Повні кишені сімочок. І гайда до клубу на дискотеку. Вхід трактористам до 10-ї безплатний. Але тусуйся недовго, бо ще зрання треба йти на бураки.
Випадок в парку.
Синку, купи дівчинці кабель.
Та нащо їй кабель?
Я по очам бачу, вона хоче кабель.
Та не треба їй кабель, їй краще квіточку якусь.
Чуєш ти? Якби мені на роботі зарплату давали квіточками, приніс би квіточку. На кабель, не виматуйся!
В житті бувають різні ситуації, навіть такі.
Вітя! Вітя, стріляй! Стріляй, Вітя!
Нехай поближче підійде.
Вітя, ми вже третя година в тирі! Слоник ближче не підійде!
В стародавні часи, коли ще не було цивілізації, коли по землі ходили варвари, коли людство не знало табличку множення, правий був той, хто сильніший. Усі суперечки вирішувала бійка. Верховна Рада України. Традиції, збережені часом.
Ну і на кінець хотілося би сказати. Деня, принеси водички мені. Ти і так нічого не робиш, принеси води.
Хто нічого не робить? Я нічого не роблю. То я такий працьовитий, що вдень копаю картоплю на своєму городі, а вночі на сусідньому. Це Вітя нічого не робить.
Да.
Да я такий працьовитий, що в день три вета на податковий кодекс накласти можу. Танька нічого не робить, хай йде.
Я нічого не роблю. Та я така працьовита, що сама вона менше працювала колись, ніж я.
Ну, походу, я за водичкою.
Тернопіль працьовите місто! Знов зима, знову холода, а в душі весна. Три століття в ефірі гра, заради глядача.
Файне місто Тернопіль.